Якщо ви шукаєте легкий та компактний, проте потужний ноутбук, то ми маємо для вас дещо особливе. Ультрабук від перевіреного бренду – це H P Pavilion чотирнадцять. Кому він підійде, зараз розповім.
Дизайн ноутбуку створено з думкою про довкілля, тому в ньому використовуються екологічно безпечні матеріали, як от океанічний пластик у корпусі динаміків, кришка дисплею та накладка над клавіатурою з алюмінію, а нижня кришка з пластику. Клавіші клавіатури виготовлено з переробленого пластику. Окрім цього, клавіатура отримала підсвітку білого кольору для роботи у темряві. Також на корпусі ви знайдете сканер відбитків пальців.
Ноутбук важить лише півтора кілограми, тому не буде суттєво обтяжувати ваш рюкзак.
На лівому торці ноутбуку буде комбінований роз'єм для навушників та один U S B A, а на правому U S B Type-C з підтримкою Power Delivery та DisplayPort один і чотири, ще один U S B A, H D M I два і один та роз'єм для заряджання. Ноутбук отримав I P S-дисплей з діагоналю чотирнадцять дюймів та роздільною здатністю Full H D. Незважаючи на посередню яскравість дисплею рівню двісті п'ятдесят ніт, від бліків зображення захистить матове покриття.
Колірне охоплення сорок п'ять відсотків N T S C, звісно, не відповідає вимогам для професійної роботи із кольором, проте жодним чином не впливає на досвід пересічного користувача. Ви зможете без проблем насолоджуватися улюбленим фільмом чи серіалом.
Технологія D C Dimming усуває мерехтіння екрану для забезпечення максимально комфортного перегляду. Тим паче ноутбук отримав динаміки від компанії Bang енд Olufsen з технологією H P Audio Boost. Процесор A M D Ryzen п'ять п'ятдесят шість двадцять п'ять U має шість фізичних ядер і дванадцять віртуальних потоків. На відміну від молодшої моделі п'ять п'ятсот U, тут не попередня архітектура Zen два, а вже прогресивна Zen три, яка швидше приблизно на двадцять п'ять відсотків. Технологія Precision Boost на льоту балансує частоту процесору, залежно від того, навантажене лише одне ядро, всі ядра чи ще й інтегрована відеокарта.
Ця технологія застосовується для того, щоб процесор міг вписатися в помірний енерголіміт п'ятнадцять ват для перешкоджання нагріванню, а також раціонального використання заряду акумулятора.
Що ж до вбудованої відеокарти, це Radeon Vega. Вона має сім кластерів графічних мікроядер. Двоканальний режим оперативної пам'яті прискорює Vega від сорока до шістдесяти відсотків, залежно від конкретної гри. Тож швидкодії Vega сім вистачає не лише для графічно невибагливих мультиплеєрних проєктів по типу Dota, C S G O і танчиків, але й для багатьох сюжетних ігор з крутою графікою, таких як G T A п'ять, Fallout чотири, Відьмак три. Окрім ігор, Vega корисна для плавного перегляду чотири ка фільмів і навіть монтажу відео в Adobe Premiere і Magix Vegas. Уся ваша інформація буде зберігатися на твердотільному накопичувачі M два N V M E обсягом п'ятсот дванадцять гігабайт. Камера H P Wide Vision сімсот двадцять пі із технологією зменшення шуму та вбудованими двонаправленими цифровими мікрофонами. Дозволяє приєднатися до робочих та навчальних зустрічей. У ноутбуці встановлено акумулятор обсягом сорок три ват година, що забезпечує до десяти годин роботи на одному заряді. Комплектний адаптер потужністю сорок п'ять ват відновить заряд акумулятору орієнтовно за одну годину.
H P Pavilion чотирнадцять – це чудовий варіант легкого, проте потужного ультрабуку для фрілансера та студента, які інколи ще грають в ігри та редагують фото та відео для власних цілей. Якщо у вас залишилися запитання стосовно цього ноутбуку, то ставте їх у коментарях.